Чотири смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати п'ять смачних страв з печінки. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний печіночний торт. Він чудово підійде до святкового столу. Для приготування беремо кілограм печінки. Можна брати курячу, індичу або яловичу. Якщо ви не дуже любите печінку, то її треба замочити години на три-чотири у холодному молоці. Таким чином вона позбавиться характерного запаху та присмаку, а також стане ніжною на смак. Обробляємо її від плівок та прожилок, щоб продукт краще перемелювався. Далі беремо одну очищену цибулину, розрізаємо її на чотири частини.